А на Тернопільщині уся багатодітна родина потрапила до лікарні через отруєння. Серед потерпілих семеро дітей віком від трьох до тринадцяти років, а також їхня матір, її співмешканець та його неповнолітня родичка. Стан трирічної дівчинки та її семирічної сестрички вкрай важкий. У решти потерпілих середньої тяжкості. І поки родину рятують медики, за справу взялися і в поліції. Там кажуть, що за попередньою інформацією багатодітна родина отруїлася грибами. На місце події виїжджала бригада екстреної медичної допомоги, працівники Чортківського районного управління поліції та рятувальники. Правоохоронці з'ясували, напередодні отруєння співмешканець матері ще в неділю двадцять сьомого жовтня пішов збирати гриби, а потім їх їла уся сім'я. Вже на вечір дітям стало погано, але матір намагалася самостійно їх лікувати. За допомогою до фахівців вона звернулася лише за кілька днів, тридцятого жовтня близько п'ятнадцятої нуль нуль. Найважчих дітей доправили до медзакладу Львова, де трирічну дитину вже прооперували. Ще сімох до Києва. Співмешканець матері нині у реанімаційному відділенні Чортківської лікарні. Поліцейські ж відкрили провадження відповідно до статті сто шістдесят шість «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до п'яти років позбавлення волі. Ну а так як зараз сезон грибів, закликаємо бути уважними. Якщо маєте сумніви, що за гриб перед вами, не беріть його, бо, як бачимо, це може закінчитися щонайменше у лікарні.